З раннього ранку на одеському хлібзаводі кипить робота. Журналістів зустрічає солодкий запах уже готових свіжих пасок, щойно з печі. Пекарі розповідають, цього року планують виготовити близько п'ятисот тисяч пасок. З них п'ятдесят сім тисяч благодійних кулічів передадуть Зе Ес У, теробороні та переселенцям. Процес виробництва тривалий та непростий. Здобна дріжджова випічка починається з тіста на опарі.
Е, Тут ви можете побачити саме цю опару, яка вже вибродила. Вибродила вона довго, десь біля трьох годин. Е, Тут в неї додали вже додатково цукор та дріжджі і будуть замішувати тісто. Трошки далі ми зможемо з вами подивитися, як відбувається сам заміс тіста. Ось воно тісто, воно вже замішан, замішане. Практично процес закінчився, але в ньому ще не вистачає смаколиків.
Після того, як в тісто додадуть родзинки та цукати, майбутнім паскам необхідно надати спеціальної форми.
У- Дает паске, ну, правильно кинуть, чтобы была форма. И она, когда ставим ее в опару, она поднимается и дает форму.
Після того, як з печі дістають практично готові здобні вироби, настає останній етап – прикраса і упаковка пасок.
В цьому році ми перший раз робимо пасхальний кекс в кольорах прапору України.
Паска – це святий продукт, і він досить високорецептурний, досить важкий в виробництві. Саме тісто і саму тістову заготовку можна виробити за допомогою обладнання, а прикраса і пакування виключно вручну. Тому, звичайно, люди приходять на додаткові зміни, але якраз на пасхальні додаткові зміни їх взагалі не приходиться просити, вони виходять самі, і ми ще навіть просимо, що нам не потрібно скільки людей, вони, вони все-таки приходять, тому що це продукт, а ті, тим паче, якщо ми це робимо для допомоги нашим Збройним силам України, які нас зараз захищають.
Минулого року великодні паски у подарунок від Одеси отримали харків'яні. Сьогодні перші десять тисяч пасок уже відправили до Херсона. Також великодні ласощі передадуть теробороні та переселенцям.
п'ятдесят сім тисяч пасок будуть відправлені нашим бійцям на передову, бійцям наших підрозділів тероборони. Ну і, звичайно, ми не забуваємо за наших одеситів, за наших вимушено переселених осіб, яких сьогодні в місті Одесі налічується більше шістдесяти семи тисяч. Будуть роз-, будемо роздавати ці паски на наших територіальних центрах, підопічним територіальних центрах.
З початку війни обсяги виробництва на одеському хлібзаводі знизилися, і пасок цього року спекли на п'ятнадцять відсотків менше, ніж у довоєнний час. Незважаючи на труднощі, хлібзавод ні на день не припиняє своєї роботи. Більше того, тут регулярно на благодійній основі печуть хліб, пряники та сухарі для українських захисників та переселенців.